Сьогодні, у понеділок, 8 вересня, французький парламент, Національна асамблея буде голосувати за вотум довіри уряду Франсуа Байру. Він сам це попросив. Ситуація для нього непроста. Всі прогнозують, що він таки буде відправлений сьогодні у відставку. Він, до речі, тоді буде першим главою уряду, який саме через вотум, голосування вотуму довіри буде відправлений у відставку за П'ятої республіки. Він сьогодні в 15:00 за паризьким часом буде виступати в Національній асамблеї. Ну і десь ввечері вже буде голосування. Він там буде виступати і, зокрема, говорити про величезний борг Франції. Це 3300 мільярдів євро, що складає 114 від валового внутрішнього продукту Франції. Тобто сьогодні фактично, ну, вже потрібно буде шукати Макрону третього прем'єр-міністра після того, як рік назад, у червні, він розпустив французький парламент через поразку своєї партії на виборах до Європарламенту.